Як розповів начальник державного комунального автотранспортного підприємства Микола Рижий, головним завданням підприємства є вивіз сміття. Незважаючи на те, що борги рівнян та бюджетних установ перед комунальниками на 1 липня сягають більше ніж півмільйона гривень, підприємство працювало і, не дивлячись на деякі затримки, сміття вивозилось.
Але ж буває таке, що повні ящики нема куди викинути. Бувало таке, да.
Але через подорожчання бензину та дизпалива і відсутність на бензозаправках міста зрідженого газу, цілком можливо, що незабаром рівняни самостійно будуть носити сміття не до баків чи машин, які його збиратимуть, а на сміттєзвалище. Поки що пан Рижий домовився з міським головою про незначну суму грошей, яка щодня виділятиметься виключно на бензин. Але, за словами пана Рижого, якщо і надалі бензин дорожчатиме, то це не допоможе. Отож, якщо рівняни і надалі не платитимуть за вивіз того, що вже нікому не потрібно, то місто Рівне може перетворитись не на місто квітів, а на місто сміття.